шостого березня Сумщина провела в останню путь прикордонника старшого сержанта Олександра Ковальова. Військовий загинув двадцять першого лютого під час бойового зіткнення з противником в районі населеного пункту Бахмут.
Чоловік для своєї родини, для друзів друг надійний. Просто гарна людина. Квіт нашого суспільства.
Олександр Ковальов вступив до лав Державної прикордонної служби України у дві тисячі двадцятому році. До військової служби працював на одному із сумських підприємств.
Працював разом з нами на технології, проявляв себе як гарний співробітник, відзивчивий друг і колега, завжди допомагав. Нічого поганого не можемо сказати, тільки гарне.
Проститися з народним героєм до храму святого апостола Андрія Первозванного прийшли його родичі, друзі та колеги.
Ще молимось за упокоєння душі воїна спочилого Олександра і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
У пам'яті земляків чоловік назавжди залишиться стійким та мужнім воїном, який до останнього подиху боронив незалежність України.
Сказати я можу одне. Просто він і такі, як він. От ми зараз тут стоїмо, нормально, не бахкає кругом, черті не лізуть. Дуже частенько ми з ними зустрічалися, заходили вони, ще дитинка його малесенька така була. Приходили на роботу до нас. Ну, ми всі разом там з ним були і, і гуляли з малими дітьми вместе. <laughs> Веселі були часи, звичайно. Ну, прийшли черті, все порушили. Ну, життя його не зазря.
Полеглому воїну Олександру Ковальову назавжди залишиться сорок сім років. З війни його не дочекалися дружина і двоє дітей. Вічна пам'ять захиснику України.